Кукурудза – одна з найбільш поширених культур, яка приносить багатий врожай, якщо її посадити вчасно. У цьому відео я розповім, коли сіяти кукурудзу у травні 2025 року, як доглядати за нею, а також сприятливі і несприятливі дні для посадки за місячним календарем. Кукурудзу сіють різними способами – вручну, за допомогою сівалок та різними приспособами, можливо також висів розсадою. Сійте кукурудзу на глибину 3-5 см, між рослинами залишайте відстань 30-40 см, а між рядами 70-60 см. В залежності від сорту, відстань між рослинами та між міжряддями можна змінювати. Інший спосіб посіву за допомогою такої туби. Принцип дії простий. Встромляємо землю, нажимаємо на рычаг, після чого відкривається отвір. Утворюється ямка в землі, в яку потрапляють зернята. Після відпускання педалі отвір закривається. Цей спосіб має як недоліки, так і переваги. Перевага – точність, недолік – вартість самої туби. Третій спосіб – це використання спеціальної техніки. Якщо є така можливість, то найкраще використовувати сівалки точного висіву. Кукурудза – теплолюбива культура, і для її нормального розвитку потрібно, щоб температура ґрунту була не менше 10 градусів, а повітря не менше 15. Ідеальний час для посадки, коли мине загроза заморозків. Посів у відкритий ґрунт південь України з 10 по 25 травня, центр та схід України з 15 по 25 травня, захід і північ України з 20 по 25 травня. Після проростання підживлюйте рослини азотними добривами для стимулювання росту вегетативної маси. Кукурудза потребує рясного поливу, але без перезволоження. Для кращого росту мульчуйте ґрунт. Декілька корисних порад. Кукурудза добре росте на добре удобрених і родючих ґрунтах. Вибирайте сорти, які підходять для вашого клімату, стійкі до посухи і шкідників. Найпопулярніші сорти кукурудзи в Україні наступні. Деліціо F1 – ранньостиглий сорт цукрової кукурудзи, має великі солодкі качани, ідеально підходить для свіжого споживання та консервування. Лакомка 121 – класичний середньостиглий сорт, відомий своєю невибагливістю, стабільним врожаєм. Має солодкий смак і соковиті зерна. Джубілі – популярний гібрид середньостиглої кукурудзи, великі качани з яскраво-жовтими зернами, підходить для варіння і заморожування. Брусниця – український сорт кормової кукурудзи, відрізняється потужним ростом і високою стійкістю до посухи.
Дніпровський 257 гібрид для виробництва зерна. Має високу врожайність, добре переносить посуху і стресові умови. Радісна ранньостигла цукрова кукурудза для відкритого ґрунту. Відзначається дружним дозріванням і високою солодкістю зерна. І нарешті сприятливі дні для посадки кукурудзи на травень 2025 року. Це перше, друге, третє, шосте, сьоме, восьме, десяте, 16, 21, 22, 29, 30 травня. Несприятливі дні для посадки кукурудзи в травні. 4, 11, 12, 13, 15, 19, 23, 26, 27 травня.